В ефірі «Ваша Свобода», і ми говоримо про злочини сталінського та гітлерівського режимів, комуністичного і нацистського режимів. Наші співбесідники – це Станіслав Кульчицький, а зі Львова з нами на телефонному зв'язку історик не менш відомий Ярослав Грицак. Я коли готувався до передачі, то мені, от, порівнюючи репресії, котрі були при Гітлері і при Сталіні, от відомо, що і той, і той вживали репресивних заходів до своїх соратників. Гітлер знищив Рема і штурмовиків, верхівку штурмових загонів. Сталін знищив і лівий уклон, і правий уклон, тобто і троцькістів, зінов'євців, і правих це там бухаринців. Але от мені здалося, що, тобто це моє враження як журналіста, як нефахівця в цій галузі, що сталінські репресії все-таки були більш дотримані по закону з одного боку, бо Гітлер просто знищив, от постріляв і все. Постріляли штурмовиків, а потім заднім числом це якось узаконили це рішення. А Сталін все-таки провадив такі процеси показові, де там були і адвокати, і обвинувачення було, і там масові акції були, тобто така масова реакція на ці процеси.
Да.
От, пане Кульчицький, ви досліджували, ви писали про це.
Все було. Да, все було, все це було, але ваша думка дуже цікава. Але Гітлер Рема знищив, ну правильно.
Тобто, де було більше удаваної законності?
Але, пробачте, ви можете назвати ще одне прізвище, кого Гітлер знищив? Після Рема. Ви не назвете. Аж до спроби його вбивства у 44-му році. Ви назвете. Там, власне, у нього...
Ну, просто там уже були закони, там трибунали військові були.
Да. Да. А от Сталін, просто Сталін йшов до влади. І щоб влада йому діставалася, йому кожного разу треба було когось знищувати. Не обов'язково фізично, але обов'язково знищувати. Чому? Тут немає влади, так би мовити, бажання людей. Просто радянська влада за своєю суттю – це олігархічна влада, це колективна влада. Влада зосереджувалася на острії цьому політбюро. А політбюро – це все ж таки до 10 осіб, ну 6, 7, 8 було. І Сталіну треба було знищити тих, хто був поряд з ним, і поставити своїх маріонеток.
Тобто це такі були свого роду ротації, якщо можна сказати.
Ну, отака ось була ротація. А відносно процесів, То всякі, дуже багато хто дивувався, чому оце процеси, які були в 36-му році, в 37-му, 35-му, ну наші українські, шахтинські і так далі, чому нібито всі жертви признавалися і все.
От, до речі, дуже цікавий момент.
Ну, це не цікаво.
Всі жертви казали, що так, винні, і причому багато хто ще славив Сталіна.
Це... Да, але справа в тому, що там багато було хитрих придумок, як цього добитися. В тому числі і така, що ось всі іноземні кореспонденти сидять в залі, Юпітери і так далі. Встає Зіновій, наприклад, чи Бухарін, встає і каже, ні, я не винний, те, що мене змушували шляхом, там, присилували.
А потім?
Да? Потім раптом все зникало, ці Юпітери і все інше. Пробачте, це була маленька репетиція. І знову тортури, і знову, і так далі. Тобто, де було по-справжньому іноземні кореспонденти, і де їх не було, оце один з моментів. Це так само, як Едуардо Ріо ходив по голодоморним селам України, йому показували процвітання.
Пане Грицак, а на вашу думку, як дотримання якихось, формальне дотримання законності, де було більше?
Безумовно, ви маєте рацію, Сталіна в радянському режимі. Це теж пишуть багато істориків, які порівняні, що кажуть, це, власне, дивовижно, що Сталін настільки дбав про букву закону, якщо що ми букву закону розуміємо в сталінському розумінні, так як каже пан Станіслав, в формальному розумінні. Тобто, дивіться, робилися безглузді процеси з безглуздими звинуваченнями, але процеси були і звинувачення були. Всі розуміли, що Мейерхольд не японський шпигун, але його треба було замучити так, що він признався того, що він японський шпигун. І всі розуміли цього, але розуміли безглуздість цього звинувачення, але всі розуміли, що є правила гри має бути, не можна просто так розстріляти. Але тут є одна засаднича різниця. В принципі, Гітлер це теж робив, але тільки до своєї території. Знаєте, різниця була колосальна, то саме, власне, це, власне, це доля тих країн між Москвою і Берліном. Сталін дбав про те, щоб ця буква закону, сталінська, звичайно, була всюди однакова. Що в Владивостоці, що в Ужгороді, так? Що процеси були більш-менш такі самі. Натомість Гітлеру було байдуже, що робиться на території на схід від Німеччини. Там мало право вбиватися без суда, без слідства, і чим більше, тим краще. І в цьому, власне, полягає оця засаднича різниця. Дивіться, Сталіном чомусь було важливо, не тільки в радянській системі, що просто не всі були лояльні чи боялися цієї влади, а вони при тому носили портрети зі Сталіном, робили масові маніфестації, і найбільш підозріло було не просто ворожість, а якщо хтось замало виявляє свої радості з приводу Сталіна. Гітлеру було в цьому відношенні абсолютно байдуже. І він не влаштовував, знаєте, якісь масові демонстрації підтримку Гітлера у Львові чи в Києві. Йому це було байдуже щодо цього населення. Тобто, вертаюся до того, це все зводиться до того, що радянська система все-таки була більш ідеологічно зорієнтована, найбільше дбала на правильну ідеологію, щоб її краще сприймали. І в тому, власне, є велика різниця між сталінською гітлерською системою, що Гітлер про це не дбав. І результатом цього є, що стільки ідеологію люди вірять дуже часто ідеологію, не знаючи фактів, дуже багато наших співвітчизників далі продовжують вірити ідеологію, що, власне, так це було. Бо це було.
Угу.
Бо це були ці процеси, бо це була думка всім, що в гітлерівському випадку цього не маємо.
Пане Грицак, дозвольте питання дещо звузити. А от дивіться, був репресивна машина, це НКВС, НКВД, і Сталіну вдавалося, тобто не тільки там людей, соратників своїх колишніх, от, таку от знищувати, ставити на їх місце інших, але і цю репресивну машину, він там теж проводились такі самі репресії, тобто ті, хто спочатку були, самі були, як би це сказати, катами, ті, хто знищували, потім самі ставали жертвами.
Ну, да.
Тобто вони спочатку були катами, а потім ставали жертвами. Тобто спочатку Ягода керував репресіями, апарат Ягоди знищив Єжов, потім апарат Єжова знищив Берія. Як навіть цих людей вдавалося втримувати в покорі?
Ось у цьому і є магія сталінської влади. Ось у цьому вся влада Сталіна. Чому він 25 років тримав в покорі цю партію і цю країну, все суспільство, і ніхто нічого.
Так не тільки країну, але репресивний апарат.
Ну, а як же інакше? Репресивний апарат у нього був, власне, не стільки репресивний апарат, а просто у нього ж було кілька апаратів. У нього був радянський апарат, у нього був партійний апарат, у нього був окремо апарат державної безпеки. Те, що зараз називають спецслужбами, абсолютно неграмотно, тому що радянські органи державної безпеки – це зовсім не спецслужби, у них зовсім були інші функції. І він цим керував, знаєте, як кучер з цими вожжами, да, кілька таких було вожжів.
Вожжами.
Ну і все получалося. До речі, чому програв вже після Сталіна, чому програв Маленков? Тому що Маленков поставив на державу, а Хрущов поставив на партію, а партія все ж таки була вище.
У нас знову слухач.
Алло, добрий день.
Доброго дня. Назвіть себе, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, навіщо зараз, це Сергій Житомира, навіщо зараз казати про те, що було колись? Чому ми зараз не кажемо про те, що проходить зараз? Це знищення демократії, опозиції, розграбування державного надбання і <clears throat> зводення народу до злочину.
Дякуємо, Сергію. Зрозуміло ваше запитання.
Але тема не та.
У нас ми про це говоримо, ми говоримо і про сучасні проблеми, але зараз говоримо про історію, бо, наприклад, Верховна Рада ухвалила два рішення, що стосуються історії того періоду, який ми обговорюємо. Отже, у нас залишилося всього 2 хвилини, тому коротке резюме щодо теми нашої передачі. Отже, як на ваше історичне бачення, все-таки, який режим був страшніший і антилюдяніший? Буквально по півхвилини, пане Грицак.
Я відмовляюся прийняти, обидва були страшні. Це, як знаєте, вибір, яка страта і краще, через ціаністий калій чи через повішення. Це сенс не має порівняння. Обидвоє були страшні. А останнє, що скажу,
Дякуємо. Пане Кульчицький.
Я просто заощаджу час, бо я цілком з Ярославом погоджуюсь.
Отже, обидва режими були страшні, але, пане Грицак, у вас ще півхвилинки, якщо можна, розвиньте вашу думку.
просто хочу все-таки прокоментувати слова останнього слухача. Вони насправді дуже важливі. Повірте мені, історики не хотіли би про ці речі дискутувати публічно, маємо свої справи. А в нас змушують до цього політики, тому що наші політики є незрілі, цинічні і роблять це досить облудно. Я просто давно кажу, є певні варіанти розв'язки таких питань. Просто без дискусій історичних ми, нас половині дискусій ми не можемо про сучасність. Є іспанський варіант. Іспанці сказали, вийшли з режиму Франко, ми не готові до тих дискусій, ми 20 років про ці дискусії мовчимо. Якби знайшлася політична сила України, яка сказала, давайте замовчимо про це, давайте не будемо дискутувати, що нас діють, давайте робити сучасні речі, я би дуже радо погодився з думкою нашого слухача.
Дякую, пане Грицак. Я, от, слухаючи цю передачу, згадав таку історію про Сталіна, коли у нього ніби запитали, який уклон в партії гірший.
Оба хуже.
То Сталін сказав, та обидва гірші. І в даному випадку, підбиваючи підсумки нашої передачі про злочини тоталітарних режимів сталінського і гітлерівського, не знаю, як у наших слухачів, а в мене, як у ведучого, склалось враження, що такі, якщо цю сталінську фразу можна екстраполювати на тему нашої передачі. Це була «Ваша свобода». Ми говорили з істориками Ярославом Грицаком та Станіславом Кульчицьким про злочини тоталітарних режимів.